Привіт всім! Мене звуть Svitlana Medianyk, я психологиня, арт-терапевтка. І на цьому каналі ви будете бачити відео про психологію, про арт-терапію, а також про моє життя. Тема сьогоднішнього відео – що таке панічні атаки і як з ними боротися. Панічні атаки – це раптові епізоди панічного сильного страху або тривоги, які зазвичай виникають без якихось видимих на те причин. Вони супроводжуються фізичними симптомами, такими як серцебиття, пітливість, відчуття тремтіння в руках, відчуття утрудненого дихання, біль в грудях, запаморочення чи відчуття, що зараз людина втратить свідомість, відчуття відчудженості від навколишнього світу. Такі переживання, такі відчуття можуть бути для людини настільки сильними, що їй здається, що вона зараз помре або втратить свідомість. Чому це трапляється? Панічні атаки можуть бути наслідком сильного стресу, тривоги або переживань. Але інколи вони також виникають без якихось явних причин. Вони можуть бути частиною більш складних, більш серйозних розладів, таких як панічний розлад або генералізований тривожний розлад. Як з цим боротися? Перше, що варто знати і що варто зрозуміти людині, яка проживає панічну атаку, що це цілком безпечно для неї, для її організму. Тобто вона не помре, ніхто ще не помирав під час панічної атаки, свідомість не втрачається, і це триває короткочасний період. Тобто панічна атака, вона не буває дуже довгою. Панічна атака не є загрозою для життя. Усвідомлення цього моменту може допомогти людині знизити тривожність і а, знизити тривалість а, самої панічної атаки. Під час панічної атаки варто зосередитися на диханні, використовуючи якусь вправу дихання. Зазвичай це глибокий вдих, глибокий видих. Або я ще рекомендую а, таку практику, котра називається практика квадратного дихання. Спокійно, глибоко вдихаємо, потім затримка дихання, потім глибокий видих через рот і знову затримка дихання.
Це допомагає знизити рівень тривоги. Також варто перевести увагу на навколишнє середовище із своїх внутрішніх переживань. Можна використати практику п'ять, чотири, три, два, один, де людина в своїх думках має назвати п'ять предметів, які оточують її, будь-яких, чотири звуки, які вона чує, три дії, які вона може зараз зробити, які вона може виконати, два якісь аромати, які вона відчуває, і один смак, який є в неї в роті. Таким чином ми відволікаємо увагу від панічної атаки, від страху, котрий є всередині, і переносимо увагу на зовнішнє середовище. Тобто повертаємо увагу до реальності. Також для запобігання панічних атак варто використовувати медитації, різноманітні розслаблення, йогу, прогулянки на свіжому повітрі. Це все знижує рівень тривожності та стресу. А якщо вам самотужки не вдається подолати панічну атаку, а ви начебто пробуєте, але нічого не виходить, то звертайтеся до спеціаліста, до психолога, який розробить для вас покроковий план, покрокову роботу або надасть більш дієві інструменти, які а, допоможуть вам позбутися, подолати панічну атаку. Найчастіше психологи використовують когнітивно-поведінкову терапію, а також різноманітні інші методи роботи. Ті методи, які я перелікувала раніше, це як швидка допомога, це як таблетка від головного болю. Так само оці методи, вони дійсно допомагають вийти із панічної атаки, але варто знаходити причину панічної атаки, глибинну причину, чому так спрацювала ваша психіка, і це ви можете зробити тільки зі спеціалістом, тільки з психологом. Робота з психологом потрібна для того, щоб знайти причини і усунути причини, із-за яких стається сама панічна атака. Найчастіше цими причинами являються, як я вже говорила раніше, якісь стресові ситуації або накоплений довготривалий стрес. Так спрацьовує психіка, так працює наш організм, так працює наша психічна система. Якщо є довготривалий стрес, якщо є накоплена тривожність, то а, організм це а, виплескує через панічну атаку. Тому варто зрозуміти, які причини, усунути причини і працювати зі своїм внутрішнім.
Пам'ятайте, що ви не самі, не одна людина проживає панічну атаку, і насправді є багато способів впоратися з панічними атаками. Важливо шукати допомогу і використовувати саме ті техніки, які допоможуть саме вам. А якщо потребуєте допомоги, підтримки, запрошую на консультації та в терапію. Завжди рада допомагати тим людям, які готові працювати над собою та вдосконалюватися. Дякую за увагу і бажаю здоров'я. На все добре!